Пропонуємо в оренду двокімнатну квартиру по вулиці Полярна, 6В, Оболонський район. Ліворуч від входу санвузол окремий. Маємо бойлер, маємо пральну машину, ванна, туалет окремий, велика господарська шафа купе, простора кухня, вона розширена за рахунок балкону, електроплита, звертаю увагу, є електрочайник, холодильник величезний, додаткова шафа. Хочу показати краєвид, бо це 11-й поверх 16-поверхового будинку. Стіл чекає на своїх господарів. Це вітальня, вітальня з двома диванами, кутовий величезний і односпальний. На вікнах є склопакети, велика дзеркальна шафа-купе в прихожій, маленька кімната має також диван, робочий стіл, на підлозі паркет, радіатори чугунні, тобто тепло достатньо, склопакети на вікнах, я казала, балкон обшитий деревом, ще додаткова шафа, є все, навіть сушарка. Вигляд з вікна. Квартира достатньо велика, загальна площа 55 квадратних метрів. Тож чекаємо вас на перегляді.